п'ять гривень за проїзд у громадському транспорті Коломиї. Перевізники таки пропонують підвищити тариф, мотивують тотальним зростанням цін ледь не на усе – паливо, шини, автобуси, а ще й мінімальна заробітна плата збільшилася. Містяни натомість проти, кажуть, просто не в змозі платити. Свої думки та претензії обидві сторони висловлювали на громадських слуханнях.
Знаю, що питання неймовірно важливе для всіх мешканців міста. Знаю, що протягом останніх років це питання є на слуху, особливо якість і ефективність перевезення в місті Коломия. Є багато незадоволених, багато запитань і до перевізників, але знаю, що і у перевізників є зауваження стосовно тарифу.
п'ять гривень до десятої вечора та сім гривень з двадцять другої до опівночі. Такий тариф за проїзд пропонують встановити коломийські перевізники. Розповідають, останнє зростання було два роки тому, а за цей час здорожчало все – пальне, запчастини, шини, ремонт, а тепер додалося ще й збільшення мінімальної заробітної плати. Економіст А Т П розповіла, як проводяться розрахунки та які статті видатків з'їдають левову частку доходів. Каже, містом їздять дванадцять автобусів, їх треба ремонтувати, заправляти, обслуговувати. Перевізники пояснюють, у цих умовах їм тяжко виживати. Нарікають, ціни ростуть на все, а коломияни активні лише коли мова йде про громадський транспорт. Спілкуються активно, проте до конструктиву дійти не вдається.
Квартплата піднялася в чотири рази, газ піднявся, світло піднялося, все піднялося, продукти харчування піднялися, все піднялося. Я не буду це обговорювати. Лише перевізники. Вартість така, вартість така, вартість така. А давайте тепер без тих економічних розрахунків, які не кожному зрозумілі. Я вам вірю, не всі економісти. Пан сказав, вартість автобуса шістдесят тисяч доларів. Я віддам любому маршрут по Коломиї, хто мені поставить автобус за шістдесят тисяч, новий автобус з нуля, Євро п'ятий. Я перепрошую, поставте автобус, я віддаю маршрут. Легко говорити, коли нічого в цей бізнес не вкласти. Ви розумієте? Легко про це говорити, коли копійку сюди не вкласти. Якщо ми такі перевізники не праві, нема питань. Комун... Створюйте, голосуйте громада за комунальне підприємство, створюйте комунальне підприємство, закуповуйте автотранспорт і везіть хоч задурно.
Цілий шістнадцятий рік і зараз продовжуємо. І Галина Ярославівна не дасть брехати, у нас триста двадцять тисяч заборгованості за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ми недоотримали за пільгове перевезення. Ми зобов'язалися возити вісім категорій пасажирів, вісім категорій безкоштовно, і ми їх возимо цілий рік і по сьогоднішній день возимо.
Зобов'язалися, дали слово заступнику міському голови і всім вам людям, що серед дня тридцять шість рейсів, вісімнадцять рейсів, тридцять шість пів, пів, піврейсів ми возимо всіх стопроцентно людей міста Коломиї безкоштовно. Ми на це теж пішли.
Проте містян ці аргументи не вразили. Вони переконані, підвищення тарифу не на часі. Хіба лише на п'ятдесят копійок, тобто до чотирьох гривень. Нарікають на погане обслуговування, неадекватну поведінку деяких водіїв та некомфортні умови проїзду.
Шофер ще раз перепитується, а що в тебе за посвідчення? Це дуже противно, чесно вам скажу. І це неодноразово. І тому що навіть буквально останні два тижні три матері загиблих дзвонили і казали про такі ситуації. По учасниках АТО в нас теж не закінчується це питання. В нас хлопці просто не хочуть показувати посвідчення, тому що чують, а я тебе туди не посилав. Ну якщо ви не посилали, то давайте самі теж туди підемо. Чого ж? У нас поваги немає ніякої, ні в шоферів, ні нічого. По старшому поколінню теж не раз ви, е, сказали, вийдіть, бо ви не платите навіть тих два гривні. Ну якщо жінка не має цих два гривні, то що? Тяжко підвести? По дітях те ж саме. Маленькі діти, ну от воно метр в, в, кап, в шапці, і йому два гривні, два гривні. І знаємо ми прекрасно, як наші шофера мають прибуток, як половина йде в касу, половину в кишеню.
Моніторинг зробили нібито, що там вони перевозять якусь кількість пасажирів і проїжджають якусь кількість, скажімо, кілометрів. Так? Ну це ж всього-навсього паперів. Чому? Бо тому що навіть не папери, це слова, чому? Тому що це не підтверджено так, як таковим. Я пропоную просто-напросто, щоб на даний момент і в подальшому, в подальшому, щоб такого не було, не було, увести іменно квитки, а не якісь квиточки там. По-перше, чому квиток має бути обов'язковим? Це є страховка. В разі якоїсь небезпеки або травми людина має вправі від вас вимагати. Значить, там має бути все вказано, вся інформація. Тобто, з ким ви застрахувалися, як застрахувалися, отримуючи якусь е, травму, я не зможу вам доказати, що я отримав її у вас. Для того, щоб було чесно, значить, давайте введемо квитки. От тоді ми побачимо все, воно стане на свої місця, правильно чи ні? Потім друге, потім друге, значить, доведення до законодавчої норми правил техніки безпеки перевезення пасажирів. У нас вона відсутня.
А ще коломияни пропонували ввести в дію квитки, тоді, кажуть, буде облік і реальна кількість доходів. Просили уважніше ставитися до учасників війни, пенсіонерів, маленьких дітей. Розмістити розклад руху автобусів, зокрема пільгових. Ці громадські слухання були чи не наймасовішими. Щоправда, думки коломиян можна лише взяти до уваги. Рішення, чи підвищувати проїзд у громадському транспорті, прийматимуть члени Коломийського міськвиконкому. Засідання відбудеться наступного тижня.
Я думаю, що ні один депутат У міській раді не дозволить собі підняти руку за те, що підняли тариф. Ні один депутат цього собі не дозволить. Це однозначно і це інакше навіть і не може бути.